Двоє молодиків серед білого дня поласилися на прозору скриньку з пожертвами для бійців АТО. Винесли з кав'ярні просто перед об'єктивами камер спостереження. Деталі історії від Олексія Сімкова дивіться уважно, можливо, впізнаєте злодіїв.
Посеред білого дня двоє чоловіків заходять у кав'ярню, поводяться підозріло, півгодини нічого не замовляють. Увесь час роззираються навколо та поглядають на скриньку, в яку відвідувачі кидають гроші на потреби вояків на Донбасі. Угледівши, що персоналу поруч нема, чолов'яги хапають скриньку і чимдуж до виходу. Злодійство помічає касирша, але запізно.
Я когда вышла из кухни, я это заметила, то есть увидела сразу то, что коробки нету. Я крикнула им: «Ребята», они развернулись, посмотрели мне в лицо и сразу бежать. Естественно, пока я выбегла за баром, то есть они уже скрылись.
Викрадачів навіть камери спостереження не бентежили. Отак взяли і пішли, ніби своє. Скільки вкрали, точно невідомо. Але скринька стояла вже кілька днів, тож щось там, кажуть у закладі, вже назбиралося.
По нашим оценкам, там было тысячи две-три гривен. За 2-3 недели мы собираем несколько тысяч гривен. Вот. В сумме за весь период, который мы сотрудничаем с волонтерской сотней, мы передали больше 40 тысяч гривен.
Вкрадену скриньку у кафе поставили волонтери. На зібрані кошти вони купують усе необхідне та відвозять на фронт. Тому вважають, що цинізму цієї крадіжки немає меж.
Вони вкрали в української армії гроші, тому що ця скринька, вона не належала Аромі, вона належала нашому фонду, який допомог фонд допомоги армії. Тому, безумовно, вони вкрали у хлопців медикаменти, їжу, термобілизну, можливо, там бронежилет.
Наразі викрадачів розшукує міліція. Встановити їхні особи буде нескладно, адже обличчя бачила камера спостереження. За цю зухвалу крадіжку їм світить до 3 років позбавлення волі.
Винуватців обов'язково шукатимуть, їх зараз вже шукають і дуже активно працівники Печерського райуправління міліції. Є зображення, є відеозйомка, ми її вивчаємо зараз. Правоохоронці дуже активно працюють для того, роблять все можливе для того, щоб цю справу розкрити.
У кав'ярні одразу поставили нову скриньку для пожертв. Поцупити її тепер буде вже не так просто. Ну а викрадачі можуть тішитися. Вони стали зірками інтернету. Аби подібне зухвальство не повторилося, скринька із пожертвами тепер надійно закріплена металевим дротом. Ну а самих викрадачів тепер розшукує не лише міліція, але й столична інтернет-спільнота.